Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. Від Матфія, 13 розділ. Привіт! Хочу поділитись своїми думками, які я набрався, наповнився Божим Словом. Скільки разів ти намагався знайти якийсь баланс в житті, якусь стійку опору, якось жити правильно, щоби сумління не докоряло? Я вже не кажу про святе життя, хоча це саме головне, але багато хто з нас, можливо, вже про це навіть і не думає, бо, намагаючись досягти цього, багато невдалих спроб осуду від сторонніх привели до розчарування. Але як добре, коли ми дивимося в святу книгу Біблію. Ця книга розкриває нам шлях і веде до успіху звершення духовних мрій. Перше, на що слід звернути увагу, це те, що кожному дано право досягти мети або бажаного результату. Бо написано, що поява Ісуса в цей світ просвітляє кожну людину, що народжується в цей світ. І ще від створення світу невидимі якості Бога, Його вічна сила і божественна природа були чітко зрозумілі в творінні, так що люди не мають виправдання. Римлянам 1 розділ це записано. Тож повертаємося до епіграфу нашої теми. Плід. Писання співставляє нас самих з ґрунтом, але земля сама по собі не може давати нічого корисного і тим більше створювати життя. Тобто, якщо ми не злучимо зі святим Словом Божим, користі з нас нема. Друзі, будь-яка рослина висаджується в землю і доглядається для користі отримання плодів. Ми отримали довгоочікуване слово від Господа Ісуса Христа. Це святе Євангеліє. Ми самі себе можемо запропонувати лише як ґрунт. Да, ми можемо існувати самі по собі, але наше життя буде схоже на планету Марс, пусту і бездиханну. І багато людей погодились жити без Бога і Його Слова. Принаймні вони не переймаються Його цінністю, і в них Сумний вигляд. Вони не мають радості і не пізнали щастя, тобто благодать, яку зароджується через Ісуса Христа. Люди, які дали місце для Слова Ісуса і бережуть Його, і доглядають, пильнують, щоб якийсь камінь гріха чи холод, мороз лихих думок не зашкодив дозріти тому, що Бог посадив. Вони отримують безліч чудових речей, які Бог впровадив в структуру свого Слова. Це безкінечна кількість обітниць, які стосуються сучасного і майбутнього життя. Любий фермер знає, що як тільки ти зайнявся важливою справою землеробства, неодмінно знайдуться шкідники і злодії. А в нашому випадку ти зустрінеш утиски і певні переслідування, тому що в тебе є те, що цікавить декого. І він не бажає, щоб ти був сильним і відкривав собі Божий задум, таємниці Царства Божого. Диявол завжди противоставав. Але це може бути і не тільки він, а також твій сусід, твоя дружина, діти, бо написано, що вороги тобі будуть домашні твої. Що таке плід? Плід робить мене тим, ким я маю бути. Написано, що ми були створені за подобою Божою. Були. А що сталося? Де ця подоба? Чому людина так зіпсувалася? Але тепер ця подоба Божа може проявити себе якраз то під час нашого духовного дозрівання. Тоді ми можемо виявити в собі, як написано і каже Писання, поки образ Христа не відобразиться в вас. Писання співставляє наше серце з ґрунтом. Щоб цей ґрунт родив, потрібен догляд, його потрібно очистити від камінців і різного непотрібу. Бо написано, що саме в чистому і доброму серці воно, це зерно, приносить цей добрий плід і багато плодів. Друзі, саме слово – це зерно, не потребує якогось доповнення чи прикрас. Воно може бути непоказне і безцінне, і тому ним багато людей нехтують, а інші доповнюють зайвим, тому то й не отримують нічого.
Слову потрібен тільки ґрунт, наше серце. В той час воно починає розвиватися і виявляти свою красу. Але якщо ми не дамо йому достатньо місця, то воно не виживе до кінцевої стадії. Що таке Слово? Слово – це Бог. І Слово стало тілом в вигляді Ісуса. І все, що вийшло з Ісуса, тобто наука, це свідоцтво, яке Він мав. Це те саме Слово, що приносить цей плід в нас в життя вічне. Подивися, який ефект, результат принесло слово сім'ї Корнилія. Коли Петро став ділитися свідченням Ісуса Христа, в той самий час Дух Святий зійшов на Корнилія і його сім'ю, і вони сильно зраділи. Хоч Корнилій до цього був людиною доброю, робив багато справ милосердя, постився, але це не допомогло йому отримати цей плід вічного життя. Він ретельно працював над ґрунтом своєї душі, але без зерна, без свідоцтва Ісуса Христа була б марна його праця. В нього був ґрунт, а Слово Боже впровадило той самий плід, що приніс йому життя вічне і отримання Святого Духа. Друзі, наповнюємо себе цим живим Словом і хранім його в чистім серці. Будь доброю людиною, роби добро, люби своє оточення. Якщо навіть воно тебе не любить, ти люби, будь світлом. Хай Господь допоможе. Амінь.